Вітаю, друзі! Через загрозу затоплення всієї країни в Росії почали будувати справжній ковчег. Туди візьмуть по одній свині і одній собаці. Я Олександр Преподобний. Це обережно фейк. Ви знаєте, що до армії окупантів вступає безліч всілякого наброду та маргіналів із різних куточків світу, переважно з бідних відсталих країн, в яких вмерти десь у далекій Україні за палку ковбаси, наприклад, це насправді неймовірний кар'єрний зріст. Або це іноземні студенти чи гастарбайтери, яких обманом чи банальним шантажем заманюють до путінського війська.
Устал уже перевозчик. Непальцы, вьетнамцы, негры.
Це взагалі не секрет, і московити цим особливо не пишаються. Ну, типу, вони, звісно, трішки кращі і цінніші за російське м'ясо, але якогось сильного такого оргазму братушки з Непалу, наприклад, та Мозамбіку не викликають навіть в них.
Дома у меня были кредиты, которые нужно было платить. Я решил пойти в армию, потому что слышал, что деньги хорошие.
А ось, друзі, інша річ – це найманці з країн Заходу, того самого, особливо з Америки. В росіян взагалі якийсь особливий фетиш та поклоніння перед цивілізованими країнами, хоч як вони там бризкають слиною про геїв-капіталістів, що загнивають. Тому навіть один оцей ополченець з західного поребріка викликає на болотах справжній інформаційний вибух. І давайте з цими вибуховими американцями познайомимось. Справжній американський бамбасянін Вілмер Пуелло-Мота із Сполучених Штатів. Він вирішив повоювати за Росію.
Yeah, so obviously it's a difficult situation, right? It's war, it's a special military operation, but I was lucky to be there with people from Pyatnashka, with people from the International Brigade. And we did our work, we did our job, we did what we were supposed to do. And I was very lucky and fortunate to serve with those guys. I definitely would do it again. I'd go back if I could with them. Great people, fantastic people.
Ви, звісно, запитаєте, з якого переляку громадянин цивілізованої адекватної країни вирішив воювати за дикобразів? Тут, друзі, все просто. Аби не сидіти вдома за дитяче порно.
In a recent court filing, the Attorney General of Rhode Island acknowledged that former Holyoke City Councilor Wilmer Puello-Mota has apparently fled the country. Puello-Mota allegedly fled to Istanbul, Turkey, a few days before he was set to go on trial for child pornography charges.
Пуельо Мотта вперше заарештували у 2020 році після того, як поліція у Род-Айленді виявила на його телефоні зображення голої неповнолітньої дівчини. Треба ж таке? Американці просто одразу не здогадались, що перед ними класичний захисник руського міра. Пізніше йому було висунуто обвинувачення у підробці та перешкоджанні судовій системі, бо він намагався по-шахрайськи довести свою непричетність до зображень сексуального насильства над дітьми. Типу, це взагалі не моє, я просто стояв в ліфті поряд, клацав мишею. Ну, буває.
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не мой.
І логічно, друзі, що цей збоченець утік від суду, утік саме в Росію. А потім привіз свою педофільську дупу на Донбас і воював у складі проросійської терористичної банди, яка називається «П'ятнашка».
Гиви Абхаз, братан.
І знаєте, це не єдиний американський педофіл, який всім серцем полюбив раптом Тургенєва. Добре нам відомий пропагандист, наприклад, Скотт Ріттер.
Я хочу предоставить слово нашему уважаемому гостю.
Большое спасибо, ваш президент, ваш командир, ваш офицерам и солдат Чечни.
За таким дивним збігом цей американський камрад також має тюремний термін саме за розбещення неповнолітньої. Виходить, куди ж ще діватися педофілам, як не в країну найміцніших сімейних цінностей?
Я был там с теми парнями, кто воюет, и я езжу туда, потому что я хочу увидеть, что на самом деле происходит. Я хочу услышать этих парней. Я хочу почувствовать то, что они чувствуют. И они говорят, с кем мы воюем? Мы не воюем с украинцами, о нет. Мы воюем с немцами.
Воно, звісно, я про Ріттера, особисто не воює, але відпрацьовує своїм оцим ротом всі людожерські наративи Кремля.
Я думаю, что он говорит о том, что когда страны НАТО предоставляют Украине системы вооружения, Украина должна иметь возможность использовать эти системы вооружения так, как она считает нужным для защиты от того, что НАТО называет российской агрессией.
Ще один янкі у косоворотці. Звуть його Рассел Техас Бентлі. Ну просто як якийсь Павел Сніжок Воля. З 2015 року він ошивається на окупованих українських територіях і нібито є добровольцем, приїхав сюди воювати за слов'янське братерство. Рассел Техас Бентлі, він, знаєте, такий же слов'янин, як Маргарита Симонян, їй-богу.
Это мой новый дом.
Меня братья крутой мужчины. И все есть красивые женщины. Ну да, добрый дом, Новороссия.
Фактично, він звичайний російський пропагандист, який створює агресивний кремлівський контент. Він нічим не відрізняється ні від лайноносця Шейніна,
Крым никогда российским не был и не будет.
Так, пожалуйста, мне ведрышко. Вот мне кажется, что до тех пор, пока мы вот по такому ведру, каждому такому запорожскому, который, конечно, испугался признаться, что это его, не подарим.
Испугался? Нифига себе! Я сказал, я завтра вам пришлю скрин, что вы обещали.
Пока мы им каждому по такому ведру не подарим, вот этим гражданам России.
Все, завтра будет скрин вам, я пришлю, все, все.
ні від, вибачте, лайноїда Соловйова.
А где у нас революционные матросы? Очень неплохая идея. Пора передислоцироваться.
Цей Рассел Техас теж опинився в російському телевізорі не просто так. Із США він утік, аби уникнути покарання за наркоторгівлю. Ну, та, тут краще, не педофіл. Знову погодьтесь, скрепненько. Уявляю, як цей барига розгорнувся на окупованому Донбасі, адже так звані ЛДНР, хто не знає, це просто світовий хаб наркоторгівлі.
Murdered people. Right down there, there's a car sitting in the middle of the street. That's where the guy died. So, this is what the Ukrop Nazis do with the weapons that the American Nazis give them.
І весь цей непотріб, рецидивісти, герої і зірки Росії – це все, що нам треба знати про цю країну. Із заходу на болота дійсно тікає реальний шлак та фріки з однією метою – уникнути покарання за злочини і заробити грошей. А по телеку сиволапим розповідає, що Росія та її суспільно-політичний устрій є гідною альтернативою Заходу. Саме тому вони там. Що навіть, от, мовляв, американці масово тікають у російський парадайз.
Я поняла, что я уже орусела, когда я поставила елку у себя в квартире после католического Рождества.
Насправді, друзі, Кремль перетворив Росію на всесвітнє звалище покидьків. І Росія для них реально ідеальне місце, тут вони не збрехали. Бо тільки в Росії засудженим за тяжкі злочини роздають зброю, роблять героями і навіть дозволяють вчити дітей у школі.
Надежда на вас. У вас, как я сказал, молодых, крепких, толковых, перспективных, идти именно к нам, ЧВК «Вагнер». Мы дядьки, там, крутые, хорошие, добрые, да. У нас хорошо. У нас лучше перспективы, у нас лучше обеспечение, поэтому мы ждем вас.
Я бывший зэк, отмотал полсрока, да, решил искупить свою вину.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 10 гойд з 10, бо така міжнародна політика принижує Росію навіть більше, ніж якісь алкогольні пости Медведєва зранку. Нагадаю, аби ви не потрапляли на ГБшний гачок і ефективно боролися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі: фейки, посилання на підозрілі сторінки, СМС та імейл розсилки. І, звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Долучайтесь.